Стрімкий розвиток боїв на Харківщині. Росіяни захопили 6 селищ. Про все це докладно розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Ви на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь. Ворожі війська захопили 6 селищ на двох напрямках прориву кордону. Аналітики Deep State написали, що загарбники просунулися в Красногорівці, біля Володимирівки, також у Іванівському та околицях. Вже окупували Стрілечу, Пильне, Красне, Борисівку, Огірцеве та Плетенівку. Підрозділ «Гострі картузи», який зупиняє прорив, опублікував нове відео з місця подій. Це бої за населений пункт Глибоке, який має стратегічне значення. Тут путінській армії добряче насипають, але їх багато, дуже багато, кажуть захисники. Тож військовослужбовці заявили про відступ.
Росіяни пруть, несуть великі втрати, але наступають, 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 і через це, звісно, доводиться втрачати деякі позиції, деякі населені пункти, але саме зараз час, коли потрібно єднатися і всім разом відбивати атаки ворога.
А це і є те село Глибоке. Саме через цей населений пункт проходить дорога до дамби Трав'янського водосховища. Головком Олександр Сирський заявив, ситуація на лінії фронту залишається загостреною. Далі цитую. Противник активно атакує наші підрозділи на декількох напрямках з метою просування вглиб території нашої держави. Цього тижня обстановка на Харківщині суттєво загострилась. На даний час там тривають бої у прикордонних районах вздовж державного кордону з РФ. Підрозділи сил оборони ведуть жорсткі оборонні бої. Спроби російських окупантів прорвати нашу оборону зупинено. В одних районах противник має частковий успіх, в інших сили оборони витісняють противника та покращують своє тактичне положення. Кінець цитати. У Deep State пояснюють, ворог активізується на Харківщині. Так, хоч і головна задача путінських військ – відведення уваги з інших ділянок та, цитую, без введення резервів ситуація може стати вкрай жахливою. Ворог це розуміє, і теперішня ситуація все більше змушує сили оборони встрягати в цьому районі, пишуть аналітики. В районі села Липці окупанти фактично зайняли села Стрілеча, Красне, Пильна та Борисівка. На мапі війни вони переходять в червону зону. Росіяни також намагаються закріплятися в населених пунктах Мороховець, Олійникове, Лук'янівці та Зелене. Район населеного пункту Вовчанськ. Тут війська РФ зайняли населений пункт Плетенівка та рухаються в бік Вовчанська. Намагаються закріпитися в селах Огірцеве, Гатище, Стариця та Бугруватка. Біля останніх двох днями було помічено велику кількість піхоти. Тривають бої. Вороги також підібралися до північних околиць міста Вовчанськ. Намагаються закріпитися, тож там також тривають бої.
Українські бійці зустрічають ворога вогнем. Нині росіяни знаходяться за майже 24 кілометри від околиць Харкова. Дрони Сил оборони фіксують щонайменше три види озброєння та військової техніки, що вчора вдень знаходилася в південній частині села Огірцеве. Також біля населеного пункту Стариці більше сотні російських військових рухалися колонами перед штурмом села. Даний факт підтверджує, що ворог проводить повноцінну операцію, а не просто зайшли ДРГ полякати місцевих, наголошують аналітики. В ОСУВ Хортиця повідомили, що вже розгорнули додаткові резерви на Харківщині. Далі цитую. Намагається розширити фронт. В напрямках Липців та Вовчанська продовжуються контрударні заходи. Ворог тут якраз застосовує піхоту та техніку. Наша оборона там розгорнута, ефективно працює по окупантах. Там, де ворогу вдалося просунутися, розгортаються наші резервні підрозділи. Наразі російська армія проводить наступальні операції штурмовими невеличкими групами на північний захід від Липців. Також намагаються просуватися в районах на північ від Липців. Кінець цитати. Український воєнкор Юрій Бутусов уночі опублікував свої спостереження щодо подій на Харківщині. Зазначив дані станом на першу ночі 12 травня. Ось що написав. Російські війська утворили два плацдарми у Харківській області вздовж кордону. Глибина просування противника невелика, складає до 5-6 кілометрів, але фронт наступу росіяни розширили. Загалом за дві доби ворог захопив біля 100 квадратних кілометрів прикордонної смуги вздовж кордону. Задум російського командування очевидний. Перше – скувати наші війська та відтягнути резерви на локалізацію наступу. Друге – вийти на гряду панівних висот вздовж кордону для створення буферної зони, щоб створити загрозу для подальших наступальних дій під Харковом. Третє – у випадку успішного просування та закріплення створити плацдарми для атаки в глибину, в першу чергу на напрямку Вовчанська, для охоплення нашого куп'янського угрупування. Кінець цитати. А військовий експерт Олександр Коваленко заявляє, що російський наступ на Харківщині – це операція під назвою «Імітація». Послухайте, що він сказав. Слід розуміти, що основним завданням операції «Імітація» є не захоплення Харкова, не оточення Харкова, навіть не прорив до Харкова та створення загрози оточення та захоплення. Завданням операції є імітація всього вище викладеного, щоб змусити Сили оборони України відтягнути з інших плацдармів ресурс для захисту міста. Кінець цитати. Ваші думки щодо почутого та побаченого будемо раді прочитати у коментарях під цим відео. Також не забувайте натиснути на лайк і підпишіться на Фабрику новин. До зустрічі!